Добрий день, мої малята, хлопчики і дівчата. Починаємо заняття з фізичної культури. Ходьба, ходьба по кімнаті, ходьба по доріжці, ніжка до ніжки. Руки в сторону, як пташки. Пропоную вам веселу руханку.
Стали в пари всі малята, танець дружби танцювати. Ти мій друг і я твій друг. Подружились всі навкруг, разом за руки взялись, і по колу ми пройшлись. Танець дружби раз, два, три, ти за нами повтори. Танець дружби раз, два, три, ти за нами повтори. Дружать зайчики сіренькі, дружать пташечки маленькі, ти мій друг і я твій друг. Подружились всі навкруг, разом за руки взялись, і по колу ми пройшлись. Танець дружби раз, два, три, ти за нами повтори. Танець дружби раз, два, три, ти за нами повтори.
Продовжуємо вправу. Ходьба по канату, який лежить колом на підлозі. Ідемо, наступаємо п'яточками на канат, носочки відводимо в сторону. Ходьба по колу. Молодці! Я сподіваюсь, у вас все вийшло.
Рухлива гра жабки. Діти жабки на слова вихователя. Скаче жабка по доріжці, виставляє довгі ніжки, стрибають, просуваючись вперед. А на слова побачить комара, промовляє ква-ква-ква, зупиняються і квакають. Починаємо. Скаче жабка по доріжці, виставляє довгі ніжки. А побачить комара, промовляє ква-ква-ква. Скаче жабка по доріжці, виставляє довгі ніжки. А побачить комара, промовляє.
Скаче жабка по доріжці, виставляє довгі ніжки. А побачить комара, промовляє.